Сьогодні мороз, але так гарно. Справжня зима. Вітаю! Мене звуть Наталя і ви дивитесь відео про в'язання. У нас зараз така морозна, сонячна погода, тому в'язані речі носяться добре та й в'яжеться добре в мороз в задоволення. І часу на це вистачає, поки зима. Бо весною в мене то квітник, то сад, то город, то ще щось. А зараз часу більше, можна пов'язати все, що хочеться, і вигуляти потім готові речі на вулиці, тому що така погода, хочеться прогулятися, подихати свіжим повітрям. Але все ж таки повертаємось до в'язання. І сьогодні я розповім про те, які маю успіхи за минулі 10 днів. Я маю дві готові роботи і один недов'язаний процес з минулого разу і один розпочатий. І так розпочнемо з того, що недов'язано з минулого разу. Це ось такий чоловічий джемпер. В нього дуже темно-фіолетовий колір, він висвітляється, але він дуже темно-фіолетовий. Темний-темний. Тому швидко він почав в'язатися, тільки як пішли сонячні дні. Отак було минулого разу. А тепер це відв'язана вся довжина. Тут відв'язана резиночка і закриті петлі. Закриваю я способом через накид. Мені так більш подобається, то більш еластичний край, він не стягується, не зжимається і гарно виглядає, особливо після прання, воно все вирівнюється і виглядає чудово. Я люблю таке закриття.
В'яжу я регланом. Залишилося підняти петелечки з ниточки на спиці і відв'язати рукави. Тож маю надію, що скоро цей джемпер дов'яжеться і не буду його затримувати, відфотографую, і він поїде хлопцям. Тому що це я в'яжу для хлопців. Він такий приємний на дотик, м'якенький. Це меринос бобінний. Він чудово виглядає в полотні. М'якенький, пластичний. Думаю, що буде дуже приємний, гарний джемпер і чудово буде носитися. І в'яжу його з отакої пряжі. Це меринос від Кардонето, 350 метрів на 100 грамів, бобінний. Якщо десь зустрінете такий артикул, беріть сміливо, особливо ті, кому треба для діток, тому що він м'якенький ще в бобіні. Це гребінний меринос фабричної змотки. Він тут змотаний у 8 ниточок. 8 тоненьких ниточок змотане в одну. Він м'якенький, приємний. Маю надію, що скоро дов'яжеться. І тепер про мій новенький процес. Це ось такий джемпер, він яскраво червоний. В'яжу я його на спицях номер 3. Він тоненький, з таким ажурчиком на рукаві. Це вже більш легенький весняний варіант. Мабуть, дуже хочеться весни. Я не дуже полюбляю червоні кольори. В своєму гардеробі в мене їх майже немає. Але мені дуже потрібен червоний светр. Не питайте, чому, з чим я його носитиму, то взагалі про це ніхто не думає. Просто мені потрібен яскраво червоний светр. Навіщо? Потім розберемося, щоб носити. До чогось доноситимемо. Нам, мабуть, дуже хочеться вже весни, тому такі яскраві кольори, тоненьке полотно, ажурчики.
І в'яжу я його із суміші декількох пряж. Це всі чудові пряжі, він м'якенький, приємний, приємний на дотик вже, а після прання воно ще відкриється пряжа, то взагалі буде чудесно. І в'яжу я з декількох пряж, які сама підібрала. Мені подобається те, що виходить. З задоволенням я його в'яжу поки що. Не знаю, чи я його буду з таким же задоволенням носити, тому що такий яскраво червоний, але кудись довдягнемо. І в'яжу його з таких пряж. Я зібрала їх в колекцію таку невеличку, подружила і в'яжу, тому що в мене їх на бобінах по 150, по 120 грамів. І з одного виду такої пряжі в мене не вийде плечовий виріб. То хіба яка шапочка, там рукавички, рукавички то взагалі не моє. Шапочка мені теж не потрібна вже, скоро весна. У мене є шапочка, <laughs> її досить. А от джемперочок дуже мені хочеться зв'язати. Це пряжа Пасітана, 50 кашеміра, 50 бавовни. Вона червоного кольору, але такого більш темнішого червоного кольору. І отака. На жаль, тут артикул я не прочитаю, тому що магазин маркером писав якісь числа, тому артикул тепер невідомий. Але це теж кашемір з бавовною, тільки в більш тоненькому метражі. Там метраж 900, а тут метраж 1500. І це такий яскраво-яскраво червоний, з якимсь морковним відтінком, але він червоний, він не морковний, тільки яскравий-яскравий червоний. І самий правильний червоний колір. Чудова пряжа, артикула не знаю, але це 100% кашемір у мене. Вона м'якенька і приємна вже в цьому бунтику. Навіть до прання, без розкриття вона вже чудова. Ну, кашемір є кашемір, хоча кашемір теж буває різний. Але мені подобається. Це такий правильний червоний колір. Він висвітляється. Червоні то взагалі показати тяжко.
Мені дуже подобається саме оцей колір. І я їх подружила, бо оскільки в мене тут 100 грамів, це теж 1200 чи 1300. Я їх подружила, в'яжу в 3, тож маю більше, ніж 300 грамів, мені на джемпер, тим паче з ажурними рукавчиками, вистачить. Так, кольори тут трішки відрізняються. Є на полотні є легкий меланж, але після прання, то завдяки пушку з кашеміра воно все зрівняється і буде монолітне одинакове полотно. А навіть якби залишився такий легкий меланж, то мені теж подобається. Ну, думаю, що після прання воно дуже зміниться. Хоча зразочок я не в'язала. Ну, у мене таке буває, якщо я щось надумалася, що думаю, що мені і так згодиться, і так подобається, то можна без зразочка, користуючись своїм досвідом. Але бажано б зразочок зв'язати все-таки. І готовий виріб. Це ось така сукня. На жаль, вся сукня не влазить. Це сукня нижче коліна десь на долоню. Такий ажурний регланчик. Такі пишні рукавчики. Рукавчики тут я різко скоротила і пройшлась гачечком, тому що хочу, аби вони тримали таку ж пишну гарну форму і після прання, і після носки, щоб нічого не витягувалося. Зв'язала я її з пряжі Антарес, таке полотно має. І бобінної пряжі 45 альпаки, 25 мериносу, інше поліамід. То вона така м'якенька, пухнастенька, як кошенятко, дуже приємна. Тут відв'язані виточки, але на цій пряжі їх взагалі не видно. Маю надію, що нашій донеці, дружині нашого сина, ця сукня сподобається і вона буде носити її з задоволенням. Так більш передається колір. Вона такого бузкового кольору, приємна, м'якенька, тепленька.
Скоро поїде до своєї власниці. Низ тут декілька рядочків резиночки, щоб нічого не заверталося і виглядало гарно. Дуже мені подобається, вона така м'якесенька, приємна. Довжина 1,20 м. Але тут і розмір не маленький. А ще маю завершену отаку роботу. Це не в'язання, а шиття, але все ж таки я дуже задоволена, що пошила сюди нову тюль. У мене тут 6 метрів тюлі. Мені потрібно ще пошити і на іншу сторону, але тут трішечки пізніше, ну, можливо, на цьому тижні, коли в мене з'явиться час на це і бажання. Бо шити я можу тільки по бажанню. І також ще одна готова моя робота – це кардиганчик, який ви бачите на мені. Я підійду ближче, отак виглядає полотно після прання. Він чудово відкрився. Пропитка вся відіпралася. Прала я в пральній машинці. Ну, я завжди перу речі в пральній машинці. Єдине, що беру порошок для шерстяних виробів, тут спущене плече. Беру порошок для шерстяних виробів і режим ставлю шерсть і маленькі обороти. Тоді нічого не трапляється, пропитка гарно відпирається, все виглядає чудово, відкриття гарне. Так виглядає полотно. Такі гудзики тут. Отак він виглядає на мені. В'язала я цей кардиганчик знизу вверх. Такі косички подвійні. Планочку в'язала окремо гачечком. Я дуже часто в'яжу в кардиганах планочки саме гачечком, аби вони гарно, стабільно себе вели. З такою планочкою нічого не трапляється ні під час носіння, ні під час прання. Вона не витягується, вона витримує гудзики добре, нічого не витягується ніде.
Тому дуже часто я так роблю, мені так подобається. І вважаю, що це більш стабільно. Для планки це кращий варіант, аніж спицями. Особливо, якщо то довгий кардиган, або з тяжкої пряжі, або пальто якесь там. Навіть нема питань, я в'яжу планочку тільки так. Вона гарно виглядає. Дуже мені подобається, я задоволена. Планувала носити весною, але вже я його вдягала. Тому що хто ж дочекається тієї весни? Якщо виріб подобається. І в'язала я його з такої пряжі. Це твід пазл 380 метрів на 100 грамів. У мене тут є ще на один виріб такої пряжі. Це 60 мериносу, 20 віскози і 20 ПА. Твід цей приємний. Він приємний навіть до прання, такий пластичний за рахунок віскози. Ну, має єдиний недолік, він, як і будь-який твід, за винятком декількох артикулів, він має косину. Не таку критичну, але все ж таки має. Ну, як ви бачите, нічого ніде не косить. Ніякої косини, все вирівнялося, все чудово лягає, чудово виглядає. Петельки рівненькі, рядочки рівненькі, нічого нікуди не перекошує. Після прання то все виправляється, особливо, якщо додавати меринос. І я додавала ось такий лемсвул. Це карна пряжа, 80 шерсті, 20 поліаміду. Так, колір світліший у лемсвула, але разом, ну, він його так висвітляє відео. В житті він менш відрізняється. І разом він чудово виглядає. Взагалі тої тонесенької ниточки 1500 лемсвула в цьому полотні взагалі не видно. Тож я дуже задоволена тим, що маю такий виріб. З задоволенням буду носити. Зараз застігну гудзики, щоб побачили, як з защепнутими гудзиками. Трішечки привстану, отак він виглядає внизу.
Чудовий кардиганчик. Він м'якенький, можна носити без футболки сміливо. Ну, скоріш за все, я так і робитиму, якщо буду носити весною. А можливо, на якусь маєчку, навіть на якусь сукню можна вдягнути. Тепленький, м'якенький, приємний. Я дуже задоволена, в мене дуже успішно минули ці 10 днів. Дуже мені подобаються вироби, які я отримала, а також виріб, який розпочала. Ниточки поки що не купувала, тому що купувала всякі сімена для огородів. То гарні сімена купити теж не дешеве задоволення. Всім успіхів у в'язанні! До нових зустрічей!